Усім привіт! Це канал Boxing Review, і сьогодні такі новини боксу. Стало відомо, що російський суперважковаговик Мурат Гассієв битиметься за другорядний чемпіонський титул проти регулярного чемпіона світу за версією WBA з Болгарії Кубрата Пулєва. Їх бій відбудеться 12 грудня в Дубаї. Колишній тренер Деонтея Вайлдера Малік Скотт поділився думками про майбутній поєдинок у надважкій вазі між екс-суперником його підопічного новозеландцем Джозефом Паркером і британцем Фабіо Вордлі. Бійці зустрінуться в ринзі вже в наступну суботу в Лондоні. Названо справжню причину смерті британського ветерана Рікі Хаттона. Він помер 14 вересня в Манчестері. Абсолютний чемпіон світу у надважкій вазі Олександр Усик офіційно підтвердив, що планує ще повернутися на ринг і наразі готується до наступного бою. Проте розкрити ім'я суперника він поки не може. Також Усик поділився своїми грандіозними планами на майбутнє. А перед переглядом відео прошу вас лише поставити лайк і підписатися на канал. Отримуй ще більше емоцій від улюбленого спорту разом із ігровою платформою Favbet. Поринь у всесвіт боксу разом з Favbet. Учора вдень відомий боксерський інсайдер Ден Рафаель повідомив, що російський суперважковаговик Мурат Гассієв битиметься за другорядний чемпіонський титул. Рафаель заявив, що Гассієв проведе поєдинок проти регулярного чемпіона світу за версією WBA Кубрата Пулєва. Цікаво, ще вчора ми розповідали про дещо інший розклад. Пулєв з великою ймовірністю мав битися з молодою британською зіркою Мозесом Ітаумою, але плани змінилися. За інформацією інсайдера, болгарський ветеран погодився на цей бій за кілька днів до того, як WBA призначили йому поєдинок проти британського топ-проспекта. Терміново, за даними джерела, незважаючи на те, що у вівторок WBA призначила бій Пулєв Ітаума, Кубрат кілька днів тому підписав контракт на захист свого титулу проти 12-го номера рейтингу WBA Мурата Гассієва 12 грудня в Дубаї, в поєдинку, який поки не був оголошений, написав Рафаель на своїй сторінці в X. Дану інформацію, що наступним суперником російського супертяжа Мурата Гассієва стане регулярний чемпіон світу за версією WBA Кубрат Пулєв, вже підтвердив і генеральний директор IBA Pro Альберт Сієста. За його словами, цей поєдинок відбудеться в грудні в Дубаї на боксерському шоу під егідою IBA Pro. У Мурата Гассієва на 12 грудня в Дубаї на турнірі IBA Pro 13 запланований бій з регулярним чемпіоном WBA Кубратом Пулєвим. Це буде потужно і запам'ятається, сказав Сієста в інтерв'ю Матч ТВ.
Колишній тренер Деонтея Вайлдера Малік Скотт поділився думками про майбутній поєдинок у надважкій вазі між екс-суперником його підопічного новозеландцем Джозефом Паркером і британцем Фабіо Вордлі. Вордлі б'ється на pay-per-view, тому що він майстер нокаутів і він може нокаутувати суперника. Паркер теж здатний перемогти нокаутом, але він дуже технічний. У Джозефа величезний досвід, він бився з кращими. Цей бій гідний pay-per-view, адже ти практично напевно можеш передбачити, що хтось засне. Я б віддав перевагу Паркеру, але я не буду шокований будь-яким результатом, коли ти маєш справу з такою енергійною людиною, як Фабіо, сказав Скотт. Нагадаємо, що поєдинок Паркер-Вордлі відбудеться 25 жовтня на О2 Арена в Лондоні. Продовжуємо. 14 вересня світ боксу приголомшила трагічна новина. У віці 46 років помер колишній чемпіон світу в двох вагових категоріях британський ветеран Рікі Хаттон. До сьогодні подробиці цієї трагедії залишалися невідомими, але тепер з'явилася офіційна інформація. У південному Манчестері відбулося попереднє засідання коронерського суду, під час якого суддя Елісон Мач озвучила попередню причину смерті спортсмена. Згідно з наданими даними, Рікі Хаттон наклав на себе руки. Як повідомила коронер, тіло колишнього чемпіона було знайдено 14 вересня у його власній спальні. Трагічну знахідку зробив його давній друг і менеджер Пол Спік, який прийшов до боксера того ранку. На засіданні виступила поліцейський офіцер при коронері Елісон Кетлоу, яка розповіла деякі деталі з місця події. За її словами, родина Хаттона повідомила, що востаннє його бачили живим 12 вересня, і тоді він виглядав цілком нормально, без ознак пригніченості чи проблем. Проте вже наступного дня Рікі не з'явився на запланованому заході, що викликало занепокоєння. А вранці 14 вересня його менеджер приїхав додому до спортсмена, щоб разом вирушити до аеропорту Манчестера. Хаттон мав летіти до Дубая на прес-конференцію, де планувалося офіційно оголосити про його повернення на ринг. Замість цього Пол Спік виявив його без ознак життя. Ну і на завершення сьогоднішнього випуску. Абсолютний чемпіон світу у надважкій вазі українець Олександр Усик офіційно підтвердив, що планує ще повернутися на ринг. Під час свого виступу на Київському міжнародному економічному форумі 38-річний чемпіон розповів, що прибув до столиці прямо зі свого тренувального табору, де наразі готується до наступного бою. За словами Усика, він сподівається провести поєдинок уже наступного року і, як висловився сам боксер, з Божою допомогою здобути перемогу. При цьому спортсмен зазначив, що зараз тривають активні переговори щодо майбутнього суперника, проте розкривати його ім'я він поки не може. «Я вас обману, якщо скажу якесь прізвище», – пояснив Усик.
З Мозесом Ітаумою боксувати не буду. Він же молодий, ще мені натовче, а він сказав, що дідусів не б'є, пожартував Усик. Окрім цього, абсолютний чемпіон поділився своїми планами на майбутнє. Він хоче продовжувати кар'єру до 41 року, а після завершення виступів на професійному ринзі планує створити власну академію спорту, де буде тренувати інших і тренуватися сам. Тим часом аналітики авторитетного видання The Ring визначили, хто може стати найнебезпечнішим суперником для українця. На думку експертів, серед усіх нинішніх боксерів надважкої ваги лише один володіє достатнім потенціалом, щоб спробувати кинути виклик гегемону дивізіону Олександру Усику. Йдеться саме про 20-річного британського проспекта Мозеса Ітауму, якого вже зараз вважають майбутньою зіркою хевівейту. А як ви вважаєте, може, Усик не жартував? Чи справді молодий Ітаума вже настільки небезпечний, що може натовкти дідусеві? Та чи може хтось узагалі зупинити українського чемпіона, який навіть у 38 залишається найкращим у світі? Пишіть ваші думки під відео. Ось такі були новини на сьогодні. А з вами був канал Boxing Review. Ставте палець вгору, якщо вам сподобалось це відео. Адже кожен лайк, комент або репост – це велика підтримка для мого каналу. А хто не встиг підписатися, обов'язково підписуйтесь на канал і тисніть дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски зі світу боксу. Дякую за перегляд. Будемо на зв'язку.